Звісно, після Зорислави Василівни мені важко, як кажуть, виступати і казати, що або апелювати, те було сказано. Але мені здається, я буквально декілька фраз, а потім прийду до тої теми, яку я готувався, яку хотів, щоб до вас донести. Ви знаєте, все, що ви сказали, дивіться, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий рік рішення Конституційного суду були, як ви сказали, хороші. Верховного були. Зараз трошки наступив якийсь час, що трошки вони такі, як ви кажете, не відповідають там або стилю, або закону, як ви вважаєте, все таке інше. Ну це, мабуть, наслідки. Бо у нас, коли в дві тисячі десятому році пройшла судова реформа, то в Верховному суді, якщо ви піднімете документи і подивитесь, то судді Верховного суду нікого не було навіть в цій комісії. Я вже не кажу про інше. А в дві тисячі другому році вважали, що закон діяв, і, на мою точку зору, особистих суддів Верховного суду, суду він діяв.
Покарання судової системи.
Були функції обов'язкові, які він виконував і, здається, мені виконував. Ну, але законодавець так вирішив, що треба судова реформа, значить так провів, тепер ми тільки що. Ми підкоряємося тільки закону. А оскільки тема у мене реалізація принципу верховенства права в Україні, то я вже тепер перейду до своєї теми, не апелюючись ні до кого, <laughs> щоб ви неправильно зрозуміли. Обов'язковою умовою реформування правової системи в Україні є удосконалення механізму реалізації конституційного принципу верховенства права як гарантії демократичного розвитку. Основні засади судочинства, встановлені частиною другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, доповнюють основоположний принцип верховенства права, який визначає і діє в Україні відповідно до статті восьмої основ закону. Ця норма є визначальною у системі державної політики щодо захисту прав та свобод людини і громадян. Крім того, співвіднесення принципу верховенства права з пріоритетністю фундаментальних і невід'ємних прав людини засвідчує Загальна декларація прав людини від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, де зазначено, надзвичайно важливо, щоб права людини були захищені верховенством права. Я також звертаюся до верховенства права, у свою чергу, як зазначив і Конституційний суд України в рішенні від другого листопада дві тисячі четвертого року, визначає як панування права у суспільстві, що вимагає від держави його втілення правотворчу та правозастосовну діяльність, зокрема у закони, які за своїм змістом мають бути проникнуті передусім ідеями соціальної справедливості, свободи, рівності тощо.
Валентин, через одно. Все, вірно. Ні, логічно.
Відповідно до Європейської конвенції про захист прав і свобод людини і громадянина, основою права, передбачена статтею шостою Конвенції, є принцип верховенства права, визнання найвищою цінністю прав і свобод законних інтересів людини і громадянина, серед яких особливе місце відведене право на доступ до неупередженого, безстороннього суду, розгляд справи у розумний строк та винесення справедливого рішення у справі.
Не було. Ні, там ще
Саме у цьому контексті на судову владу, як на гарант дотримання та забезпечення належного захисту законних інтересів, відновлення порушених прав людини і покладено завдання ефективної реалізації конституційних прав.
Принцип верховенства права неодмінно, неодмінно і безпосередньо пов'язаний із регламентованим правом на справедливий судовий розгляд відповідно до незалежної правової процедури, що утверджує роль незалежних і неупереджених судів у забезпеченні захисту і гарантії здійснення прав та законних інтересів. Отже, справжня незалежність судової влади починається із застосування у процесі судочинства принципу верховенства права. Правові засади організаційної судової влади та здійснення правосуддя в Україні з метою захисту прав, свобод та законних інтересів людини і громадянина, прав і законних інтересів юридичних осіб, інтересів держави на засадах верховенства права, визначені у Законі України про судоустрій і статус суддів, зокрема статтею шостою Закону України встановлено, що здійснюють правосуддя на основі Конституції та законів України, забезпечуючи при цьому верховенство права. Відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України від першого листопада дев'яносто шостого року за номером дев'ять, судова діяльність ґрунтується на принципі верховенства права, має бути спрямована на захист конституційних прав і свобод від будь-яких посягань шляхом забезпечення своєчасного та якісного розгляду конкретних справ. Особливу роль у здійсненні такого механізму відведено Верховному Суду України як найвищому судовому органу в системі судів загальної юрисдикції, юрисдикції, чиї повноваження визначені статтею тридцятою Закону України про судоустрій і статус суддів, у тому числі стосовно перегляду справ з підстав неоднакового застосування норм матеріального права судами касаційної інстанції. У дві тисячі дванадцятому році Верховним судом України з таких підстав було переглянуто сімсот шістдесят дев'ять справ. Зауважимо, що із прийняттям Закону України про судоустрій і статус суддів процесуальні кодекси були доповнені статтями щодо обов'язковості судових рішень Верховного Суду України. Ці рішення є обов'язковими для всіх об'єктів владних повноважень, які застосовують в своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить зазначену норму права та для всіх судів України. Перед цим моя колега зазначала, що дійсно да, ми десь переходимо до прецедентного права. Були кодекси, тепер потихеньку до прецедентного права йдемо. Так воно написано в законі, і чи ми підтримуємо, чи не підтримуємо, але ми, ми повинні це використовувати і користуватися тільки законом на даний момент. Суди зобов'язані провести свою судову практику у відповідності з рішенням Верховного Суду України, ще пунктом другим постанови Пленуму Верховного Суду України про судове рішення в цивільній справі від вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року було встановлено, що рішення суду як найважливіший акт правосуддя покликане б забезпечити захист гарантованих Конституцією України прав і свобод людини та дотримання проголошення основного закону принципу верховенства права. Це свідчить про особливий статус та визначальний характер рішення Верховного Суду України для всієї системи правосуддя, оскільки охорона і гарантування прав людини, зокрема прав на справедливий суд, є прерогативною діяльністю найвищого судового органу України.
Про виняткову важливість ролі Верховного суду України свідчить і покладене на нього завдання із забезпечення єдності судової практики, однакове застосування судами законодавства України, впровадження результатів розгляду справи Європейським судом з прав людини у вітчизняне судочинство. Якщо ви знаєте, ви десь було і в пресі, і по телебаченню, не так давно Верховний суд разом з юридичною практикою проводили форум. І там однією з темою було іменно застосування рішень Європейського суду в судовій системі, і я там доповідав з цієї теми, то ну, були новші, як сказати, такі новшества про те, що може, може сто, чи стоїть таке, що рішення Європейського суду вводить до нашого національного законодавства, і воно вже було як стади кодекса. Ну, це все, все, що буде ще далі, ще подивимося, така ситуація. Зважаючи на викладене, слід констатувати, що внесення змін до процесуального законодавства стосовно обсягу повноважень найвищого судового органу істотно поліпшить якість правосуддя, сприятиме ствердженню самостійності та незалежності суддів, підвищенню ефективності судового захисту, прав і свобод людини і громадянина, рівня довіри населення до судової системи. Вкрай актуальним на сьогодні є питання законодавчого закріплення права Верховного суду України самостійно ухвалювати рішення про допуск до розгляду справ із підстав неоднакового застосування норм як матеріального, так і процесуального права, а також перегляду справ у зв'язку з рішенням міжнародної судової системи. Ну, мабуть, ви всі знаєте, що на даний момент Вищий цивільно-кримінальний суд, Вищий адміністративний суд і Вищий господарський суд і самі допускають до провадження Верховного суду, чи ми можемо розглядати цю справу, чи не можемо. Ну, мені, як на мою точку зору, здається, це моя точка зору. Ні, такого не може бути, бо із-за чого, що Верховний суд сам повинен розуміти, чи якщо є порушення норм матеріального процесуального права передбачається, чи немає. Всі ми юристи знаємо, що якщо я виніс якесь завідомо несправедливе або незаконне рішення, чи зможу я сам і допустити, щоб вища інстанція переглядала моє рішення. Ну таке, ну але закон є закон, і ми його дотримуємося. При розгляді таких справ Верховний суд України повинен мати повноваження винести остаточне рішення по суті розгляду справи. І, як ви знаєте, також те саме Верховний суд України на даний момент може тільки скасувати рішення вищих судів і направити на новий розгляд. Як раніше було остаточно, то раніше ми могли залишити і апеляційну інстанцію, скасовуючи вищі, вищі судові рішення. Були такі повноваження, скасовували і вищі суду, рішення суду вищ, Вищого господарського, наприклад, суду, апеляційного суду і залишали рішення першої інстанції. На даний момент таких повноважень у нас немає, тільки скасовуємо і відправляємо на новий розгляд. Звичайно, такі зміни спрямовані на утвердження верховенства права при застосуванні положень законодавства та прийняття справедливих і неупереджених судових рішень, що забезпечить стабільність судової системи в цілому. На мою думку, принцип верховенства права є одним із основних елементів захисту прав людини, його зміст пов'язаний із визначальною роллю незалежних і неупереджених судів, що діють у рамках правової системи. Дякую вам за увагу.